Після того, як я втратив всі свої ресурси в Енді, я не заходив на сервер приблизно тиждень. За цей час я засумував за першим сезоном Мува, тож сьогодні я вирішив повністю відновити сет з першого сезону Мува на МУВ1.5. Повернувшись у верхній світ, я помчав до бази. Пропустив ніч у будинку Нокса та й продовжив свою дорогу. Повернувшись додому, я зібрав ось такий сет та накрафтив купу папіру задля наступних торгів. Також я вирішив по-спідранерськи зробити невеличкий город. Та зробити загін для корів, адже в нашій місцевості корови доволі рідко спавняться. А ось і перший мешканець. До речі, погляньте, наскільки Хазмер вже потужний. Не дарма нахвалив. Йой, скільки вас вже тут розвелося, ти тут лишній. Обмінюю книги на смарагди та купую деякі елементи алмазної броні. Виглядає непогано. Проте мені потрібно ще смарагдів, щоб купити ще ось це. Ні, ну це дійсно файно. Ну, такому паразиту я навіть трішки радий. Гаразд, закуплююся ще деякими книгами та відправляюся на пошуки алмазів. Вибираємося на поверхню. Бачу, Хазмеру потрібна допомога. Хіба ж не красунчик? Все ж таки мені потрібно дозачаритися, отож запускаємо ферму досвіду. Паралельно чаруємося. 32 рівень з одного запуску. Як на мене, це доволі круто. Дозачаруємося. Та ще раз запускаємо фармилку. Оскільки я випадково забрав тризуб, потрібно продовжувати вбивати їх мечом, адже якщо вони виберуться, базі настане кінець. 40-й рівень – це мій рекорд. Знову тратимо рівень на зачарування. І знову. Словом, я цим займався доволі довго. Поки Хазмер не зайшов на сервер та не запропонував вбити візера. Якби він мені не запропонував приз, я би навіть не погодився. Хазмер мене екіпірував, та ми почали шукати місце для призову візера. Отож, битва починається.
Якщо чесно, я думав, що буде трішки важче. Та Хазмер запропонував вбити ще одного візера тільки для Креофанта. Я погодився тільки через те, що мені не вистачає пригод. Це було також не дуже важко. Гаразд, продовжуємо працювати над моїм сетом. Повернувшись додому, я вирішив зробити зачарований тризуб на хвилю. З першого втопленика тризуб не випав. А ось з наступного випав. Зачаровую та ремонтую. Отож, один з найголовніших елементів мого сету готовий. Хазмер поторгувався на рахунок зірки візера з Креофантом. Все, що Хазмер виторгував, це два ковадла, які ледве дихають. А ось і мій приз за допомогу Хазмеру з візерами. Покриваю нагрудник незеритом та зачаровую елітри. Отож, мій перший зліт на елітрах на цьому сезоні.
Йой, що це взагалі таке? Як виявилось, це ендерміл, котрий перебуває на пробному періоді, будує Херобріна. Зараз триває 750-й день, і я вперше зустрічаю грім. Гаразд, час зайнятися корисними справами, подумав я та знайшов зомбі-селянина, котрого вилікував та поселив. З нього я вирішив виторгувати торг ефективності 5. Отож, година часу, і я її знайшов. Знаю, ціна захмарна, проте кому не подобається, нехай не користується. Ну і звичайно, куди ж я без кайла на ніжний дотик? Думаю, настав час шукати незерит. Отож, ось такі ресурси зміг роздобути. Вибираюся на поверхню та покриваюся незеритом. Оскільки мені не вистачило шаблонів, я виглядатиму ось так. Хазмеру потрібно працювати електриком. Трішки побавившись цими дверима, ми з Хазмером вирушаємо в місто Вардена. Прибувши на потрібні координати, ми починаємо копатися вниз. Починаємо лутатись. В першій скрині корисних ресурсів майже й не було. А ось що було в другій скрині, поглянути я не встиг. Третя скриня також була не дуже крутою. І коли я повз до четвертої скрині, цей молодий чоловік зробив ось це. На щастя, Варден напав на Хазмера, так йому й треба. Наступна скриня виявилась залутаною. Поки я відходив по своїх справах, Хазмер повністю залутав це місто. Тож ми вирішуємо зачаруватись на швидке прокрадання та дослідити сусідню печеру, підходячи до якої я знайшов трішки алмазів. Блукаючи буквально одну хвилину по тій печері, ми знайшли іще одне стародавнє місто. Ну і я випадково викликав Вардена. Страж цього міста доволі довго залишався на поверхні та не збирався покидати нас. В цей момент я навіть трішки злякався. Не повністю облутавши це місто, ми вирішуємо повернутися додому.
Момент геніальності. Ось і позначка, що тут були ми. По дорозі додому я знайшов ось такий корабель, та, на моє здивування, він був не залутаний, та я знайшов ось такий шаблон. Повернувшись додому, я вирішую покрити свій шолом незеритом. Також я нарешті навів лад в своєму інвентарі. Ремонтуємося та вирушаємо на пошуки кімнати випробувань, адже булава — це доволі крута зброя. Ну ось ми вже на місці. Думаю, ви бачили, як лутають кімнату випробувань, тож показую вам тільки ключові моменти. З мого першого потужного спавнера мені випав, ні, не ключ, картошка. А от Хазмеру повезло більше, йому випало два ключі, один з яких він віддав мені, тож відкриваємо першу скриньку. Навіщо він це робить? Розбиваючи глечики, я знайшов смарагдовий блок, ну і звичайно, що забрав його з собою. Ну я бачив різні генерації, але такого я ще не бачив. В цій кімнаті знаходилось три спавнера, один з яких дропнув два ключа, які ми з Хазмером поділили. З наступного спавнера випало іще два ключа, а із третього випало щось незрозуміле. Момент геніальності. Тож, відкриваємо ще один бокс. І ще один. Словом, цей данж ми лутали ще дуже довго та вибралися без ядра для булави. Недовго думаючи, ми вирішуємо залутати сусідній данж, в якому Хазмер майже відразу знайшов ядро для булави. Повністю облутавши цей данж, нічого корисного я не знайшов. Тож, вибравшись без ядра, ми з Хазмером вирішуємо пофармити тотемів на фермі рейдів Трейд Юніона.
Ой. Ой.
Тож, нафармивши потрібну кількість тотемів та смарагдів, я вирішую пошукати алмазів. Все було добре до цього моменту. Словом, мені лінь нарізати те, як я лутав цю печеру, тож давайте подивимося, що я зміг накопати. А накопав я 15 алмазної руди. Тепер роздобуваю її з допомогою везіння 3, та у висновку я роздобув 31 алмаз. Тож тепер в мене 47 алмазів. Я вирішив не здаватися та все ж таки роздобути булаву. Тож, прибувши до вже залутаної кімнати випробувань, я розпочав лутати все підряд. Проте, пробувши тут більше години, я вибрався без булави. Тож, повернувшись додому, я вибив з Хазмера шаблон тишу та відразу наклав його на броню. Тож я вирішую допомогти Хазмеру з фермою мобів та відправитися на пошуки нових трейл чемберзів.
Коли я прибув на потрібні координати, зрозумів, що цей данж залутаний. Прибувши на другі координати, зрозумів, що цей данж також залутаний. А ось на третіх координатах був все ще недоторканий данж. Цей данж я лутав в годину, та все ж таки знайшов тут трикляту булаву. Моєї радості не було меж. Повернувшись додому, я поторгувався із Смарагдом на незеритовий слиток. Якщо я правильно зрозумів, в нього потім були проблеми через цей торг. Я потерпів атаку Хазмера яйцями та покрив своє кайло незеритом. Тож, мій сет з першого сезону Мува повністю відновлений. Дякую всім, хто переглянув це відео, вліпіть свою королівську вподобайку, а я пішов робити наступне відео. Ще побачимось. Сподіваюсь.